Підводка в мене є вже навіть. Готовий? Вітаю. Коротше, ми вирішили <laughs> відповісти на хейт щодо нашого огляду Калашнікова капітаном Скібой. Ми як в армії зробили <laughs> роздруковку коментарів, щоб ви бачили. І зараз по кожному коментарю ми дамо пряму відповідь з нашим головним сержантом, паном Туристом. Ну, з якого почнемо, Серега?
Та давай підряд.
Макс Лещенко написав: «Дивовижний ідіот і смішний смайлік».
Це про Скібу?
Ну, може так, я не знаю, навряд чи він про Скібу. Я думаю, що просто його вдома не чують, розумієш? Його хейтить дружина, забирає в нього гроші, і він таким чином самовиражається.
Да.
Ну, тобто...
Але Бліц і справді дивовижний Артем Анатолійович.
Да, зараз ви побачите, там буде про його бойовий досвід дещо вставлене, але, Макс, пішов ти нахуй. <laughs> Наша тобі відповідь.
Конструктивні коментарі.
<laughs> Да, це як в армії. Так, Костянтин Кравчук написав: «Уйобок, зроби ліпше».
Чому зробив в лапках?
Я не знаю.
Я думаю, що він просто не може натиснути на пробіл.
Ні, ну, я не знаю, чому я так зробив, але дивись, я розумію, що Костя Кравчук зробив ліпше, і тому Кравчучка <laughs> називається ну, про цього Костю. Костян, теж іди нахуй. І ще 25 типів, які пролайкали, теж туди ж ідіть. Коротше, о, тепер Олег Мартинов. Хьюго Шмайсер зробив класну зброю, а пияк Герой Росії Какашніко це все зіпсував. Олег, ну, давно точаться різні думки щодо того, що автомат Калашнікова був розроблений групою німецьких інженерів, але це не підтверджена інформація. Для свого класу автомат Калашнікова насправді нормальна зброя.
І для свого часу.
І для свого часу. Треба розуміти, що це зброя для людей, у яких руки з жопи, які, ну, щоб вони не зламали. Тому я, можливо, Хьюго Шмайсер розробляв, я навіть хейтити не буду цей коментар. Ну, типа, просто тому, що ми хуєсосим росіян, ну, типа, окей, нормально, ми тебе не посилаємо, Олежик, п'ятерка тебе. Он, Володимир Завіднюк, Яса Чингісхана, хто не знає виносливості коня, він не повинен на нього сідати. Якщо ти не знаєш зброї, не бери її в руки. Аксіома. Вова, ти навіть аватарку собі не поставив. Нахуй ти це пишеш, Вован? Не пиши, не треба. Ну, типа, самовиражайся з бабушками біля дому. Вони прям на твоєму рівні. Ну, правильно?
Ну і да, важливий момент, що які якості зброї, що ти знаєш, не знаєш, дізнайся про зброю і бери її до рук. Дізнайся про арку і стріляй з нормального автомата.
А якщо в тебе, ну, типу, лапки, то, ну, да, Калашников.
Гаси в собі комплекс меншовартості, братан, не треба робити отак от на автомат Калашникова. Вже багато років є нормальна зброя для людей, у яких руки з плечей, а не з того місця, з якого, а до речі, у тебе руки і є, тому що ти не поставив навіть аватарку. Тому, Володя, в добрий путь. Побачимось в армії, Вован. Приходь до нас, ти знаєш, де нас знайти. Ми тебе приймемо в наші обійми. Так, Роман Аніщенко. Мені подобається, коли українські патріоти пишуть російською мовою. От ми з тобою обидва російськомовні.
Так.
Ти луганський жлоб, я київський. Але, тим не менш, між собою ми спілкуємося українською. Це повага. Він...
Тому від початку, чому нахуй не державною, а тепер, будь ласка, коментар.
<laughs> Тебе не про автомат Калашникова рассуждать, а про рогатку. Рогатка, Рома, це ті ноги, які звисають у тебе з плечей, бо на тебе на шиї сидить якась кабіта жирна, яка обіжралась пельменей. І розказує тобі, як тобі що прокоментувати. Роман теж туди ж, куди й попередній. В общем, навіть не будемо розмовляти про це. Тепер, Богдан Антонов, це, мабуть, щось конструктивне. Не згодний. На своєму досвіді перевірена зброя, надійна і досить практична. Плюс.
Від себе скажу, автомат Калашников справді надійний і практичний, але, по-перше, це все дуже перебільшено, дуже перебільшено. По-друге, це не перекриває кучу його недоліків у вигляді отвратительних люфтів, абсолютно ніякої ергономіки, ну і там іще деяких.
Багато-багато. Це знаєш, мені нагадує ця історія. За часів Радянського Союзу було два табори. Це люди, які їздили на «Жигулях», і люди, які їздили на «Москвичах».
На москвичах.
І то, і то було говно.
Да.
Просто воно було говно різної консистенції. І кожен з них знаходив плюси в тому говні. Типа, от у мене говно жиденьке, а інший каже, а у мене зі шматочками картоплі. І кожен з них був правий, але суті це не міняє. Воно було говно. Віктор Демчук. Вітьок, ти не змінив на клавіатурі шрифт і навіть називаєшся Виктор. Виктор.
Що досить забавно.
Да, досить забавно. Він написав: ти не правий, капітан, тиловик. Братан, цей капітан-тиловик їбав в жопу русню, коли ти ховався у мамки під юбкою. І про це будуть зараз дві вирізки.
А кто это у нас идет на войнушке? А кто это на войнушку пришел? <laughs> Всех напугал, всех. А там стреляют. Да, Тёмчик? Всем привет.
С той стороны, с этой стороны, с этой стороны, бегом. Давай, быстро, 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 лупят прямо сюда.
Давай, давай, давай.
Да прыгай, ёб твою!
Блядь, Саня, ты ж так, сука, стой! Нормально, стой, стой, он не сел.
Да ныряй рыбой, ноги хай торчат, уедем.
Давай, давай. Пытаюсь, блядь! Давай. Нахуй!
Блядь, 6 или 7 мин догонит Крым на церкви. 6 или 7 мин прямо возле машины упало.
Да, я слышал. Сука! Ничего не потерял? Нихуя. Нормально. Дверь закроешь? Нет, блядь. А что там? Могу так и держать. Что мешает? Мадяр так ездит.
Не пизди на меня, понял? Потому что сейчас пойдешь пешком.
Єдиний косяк у нього, він застряг у мене в машині. Але геройськи витримав всю дорогу і просто їхав тихо і пиздів на мене. Тому ти не смій, будь ласка, на пана капітана накидувати. Він нормальний тип. Нормальний тип.
І да, ще момент насчет тиловиків і так далі, пане Віктор. Я сподіваюся, що ви військовослужбовець, в такому випадку я виявляю вам свою повагу, а якщо ні, пошов нахуй.
<laughs> Да, Вітьок, іди нахуй. Анатолій Долінка. Срати може любий, а зробити немає розуму. Я вам дуже вдячний, пане Анатолій, що ви під час розробки нової стрілкової стрілецької системи вибрали час на те, щоб передивитися наш ролик, і ще окремий час для того, щоб так по-їбанутому його прокоментувати.
Долбойоб.
Тому Толян в лес. Да, спасибо.
Якщо ви, пане Анатолій, не розумієте, в чому різниця між виробництвом та користуванням чимось, то мені дуже шкода. Але да, йди нахуй.
<laughs> Ладно, вибач. А що це ми всіх посилаємо? Ну ладно. Влад Бабай. Влад, людина з прізвиськом Бабай, яка штурмувала Краматорськ у 2014 році, була забаранена. Погана фамілія або погане прізвисько. Змініть це на своїй сторіночці, а можете не змінювати. Але ваш коментар, він теж такий доволі контроверсійний. Коли арка клине, достань патрон. Братан, коли ДШК клине, достань патрон.
Просто достань патрон.
А ще розбери тильник у КПВТ. І так, щоб тобі грудину не проламала. Братан, не конструктивно, загалом. Якщо в тебе вже заклинуло зброю, то краще тобі бути ну, добре спортивно розвиненим. Федір Мальцев. Теж, до речі, без аватарки, просто ну, такий кружечок. Ти арку заведи з толкача в критичній ситуації. Тоді розкажеш про ергономіку з калашом. Ти боєць в любій ситуації з аркою 50 на 50. Ну, я навіть не знаю, що сказати.
Через те, що немає ком, я не розумію, як речення побудоване, але суть, в принципі, від цього принципово не зміниться. Дивіться, якщо не стежити за зброєю, рано чи пізно настане момент, коли і калаш вас підведе, при тому досить рано. Знову таки, за досвідом, перебільшена надійність автомата Калашникова дуже сильно.
А арки, навпаки, дуже сильно применшено. Тому, ну, типу, але коментар конструктивний, твердий лайк, пишіть нам частіше.
Да, неможливо завести арку з толкача. Я вам більше скажу, бувають ситуації, коли навіть і калаш не можна завести з толкача. Коли заклинює газовий поршень, і він блокується в газовій трубці.
Да. Ну, там момент, обрив. На арки не буває обрива гільзи, прикиньте.
І ти можеш геройськи, як російський десантник, десь в Гостомелі загинути з заклинившим калашем. Ну, не знаю, ну давай не будемо хейтити цю людину, він так, типа по ділу.
Да. Коментар конструктивний, тому да.
Артем Станіславович, галімий, кома, ти, кома, пістдун. Я не знаю, що він хотів сказати.
Я не довіряю людям, які в коментарях ставлять точки. <laughs> Я не знаю чому.
Да, і він там на фотографії, мені здається, з якоюсь там пукалкою в ручках. Артем, нам похуй на твій коментар, і на тебе, і на твою думку. Але дякую, що прокоментував. Якщо ти наступного разу зробиш коментар десь на 200 символів, то алгоритми Фейсбуку будуть підіймати вверх нашу публікацію. Можеш писати навіть, що ми гамадріли і інші неприємні тобі, а може приємні тобі істотки. Тому, Артем, дякую за коментар. Він загалом беззмістовний, як і ти, судячи з усього. Але може і ти нормальна людина, просто ти був під впливом наркотичних засобів. Таке теж буває. Тьома, дякую. Так, наступне. Віктор Дерев'янко. Пантавік. Що він хотів сказати?
Я не знаю.
Віть, розшифруй, будь ласка, якщо можна.
Да, більш є.
Да, ну, типу, от, ну, я не поняв. Віталій Вітал. Що воно меле? Віталя, судячи з усього, у тебе порушена діяльність мозжечка. І ти не можеш сприймати інформацію, яку тобі доносять зрозумілою українською мовою. Скоріш за все, ти не зрозумієш навіть те, що ми тобі зараз скажемо. Тому давай просто покажемо Віталіку жест, який зрозуміють всі.
Да, він міжнародний, тому.
Дякую, Віталій. О, Василій Ларь. А яку зброю придумав цей спеціаліст? Василій Ларь. От звертаюся до вас. Капітан, військовослужбовець, замкомандира за певними напрямками не повинен видумувати або вигадувати зброю. Ну, це не його робота. Розумієш? Це от автомастер, який має ну, вилікувати тобі геморой. Ну, це якісь різні речі. Братан, ти щось не туди. Може, ти просто віконцем помилився?
Я взагалі не розумію просто фанатізм навколо Калашникова, типу, ну ніяк. І ще момент дуже важливий, я хочу про Василя Ларь сказати, що тут написано, а яку зброю придумали, тут буковка «Л». Пане Василь, якщо ви вже, блядь, малорос до такої степені, що не здатні українською написати коментар, пишіть його, блядь, російською.
Да. І ми все одно пішлемо туди, куди треба.
Давай.
Сергій Простов.
Я не буду про плюси і мінуси, бо вони є навіть у надсучасної зброї, а тим паче, ну ладно, в реальних умовах, а не в теорії. Але мене давно коробить від того, що наші хлопці складають присягу саме з калашами, котрі також є символом загарбницької диктатури Рашки. От конструктивний коментар. Давай ти перший, а потім я насиплю.
Конструктивно. Я в основному згоден, але тут треба розуміти, культ Калашнікова виріс не з того, що він дуже ахуєнний, і в нас з ним складають присягу не з цієї причини. Він виріс, тому що більше нема нічого. Ну, не було, принаймні. Тому так, на жаль.
Як не крути, українська армія переживає наслідки Радянського Союзу. Величезна кількість підрозділів забезпечується, в тому числі і АК-системою. Вони є в доступі, тому складається присяга зі зброєю, з тією, яка є в даний момент в наявності. Окрім цього, маю зауважити, що 74 країни світу обрали автомат Калашникова як символ, який розміщений на їх державному прапорі. Тому давайте будемо розуміти. Є два табори: АК-система, АР-система. Кожна з систем має свої плюси і мінуси. Ми не будемо хейтити калаш, я з нього стріляю нормально, Серег, ти.
Я нормально стріляю з Калашникова.
Але мені особисто арка більш ергономічна. Ну і тепер, так сказати, слівки на каві. Найкращі коментарі. Кофе Псевдо. Всем миру, братья! Слава России и Украине! Ты иди нахуй, черт, блядь! Мы, сука, по вашим костям плясать будем. На зрозумілій тобі мові відповідаю, бо ти ж, ну, настільки тупорилий, що ти українською не зрозумієш.
Я долбойоб.
<laughs> Да, п'ятерочка, згоден. Так, тепер. <clears throat> Юрій Бондар 8790. Та вивчить вже матеріальну частину та історію. Вуха в'януть. Юр, вуха в тебе в'януть не від того. Скоріш за все, у тебе якась невиліковна хвороба, і ти просто здихаєш. І це, ну, наслідки цієї хвороби. Або ти тупий. Одно або інше. Тому, братан, вибачай, неконструктивний коментар. Навіть такі совкадрочери не поставили тобі лайк під коментарем. Ну, якось так обідно. Ти там жінку попроси, чи може дитина в тебе, якщо вона є, хай тицне разок. Ну, знаєш, ну, що ти не один довбойоб у цьому світі. Борис Пікобел. 3 тижні тому. Некомпетентний автор. Ну, прям исчерпывающе, да?
Дуже жаль, що вас не влаштовує компетенція пана капітана Скіби під позивним Бліц. Ми приносимо свої щирі вибачення вам. І можете з цим розочаруванням просто піти нахуй, блядь, все.
Да, якщо у вас болять очі, то мені здається, вам в них нассав якийсь російськомовний хуй. Тому ложечка позивний, цей нік. Таких военных за АК лучше не спрашивать. Да и вообще.
Де вообще?
Ну, типа,
Да й вообще, блядь.
ви знаєте, пане головний сержант, мені здається, ми натикали дуже багато факів і вели себе загалом не дуже чемно.
Да, але дивіться, про що я хочу сказати. Дамо, да, трохи конструктива, про лучше не спрашивать, да и вообще. Так ви ж нас і не питали ні про що. Ми просто, блядь, знімаємо відео, те, що нам подобається.
Те, що нам подобається.
Робимо ми це з різних причин, для того, щоб підвищувати рівень обізнаності серед цивільного населення. Тому, дивіться, ви, головне, що, пишіть коментарі нам, хейта побільше. Ми це діло любимо, дуже переживаємо, особливо через коментар про уйобок зроби ліпше. Я знаю, що капітан Скиба дуже сильно переживав через це. Тому, ну, пишіть нам почаще.
Не існує унікального якогось унікальної зброї, яка підходить всім одразу. Комусь підходить АК-система, комусь АР-система. Обирає кожен. В кінцевому висновку грає роль лише те, чи виконали ви задачу і чи виконали ви її без втрат. Якщо вам допоможе, і ми зараз звертаємося до нормальних, адекватних українців, допоможе в цьому калаш, я двома руками за. Наша єдина мета – зробити так, щоб Росія закінчилась. І от коли вони закінчаться, у нас буде дофіга трофейних калашів, і, можливо, ми тоді станемо калашедрочерами.
Любіть калаші.
Да. Дякуємо вам за увагу. Вибачте за ненормативку, але ну як розмовляти з ушліпанами?
Все. Да.
Ну ніяк інакше.
Всім військовим бажаю щастя, здоров'я, лучики добра.
Лучики добра. <laughs> А всім поганим лучики поноса.
Бережіть себе.
Да.
Бережіть себе всім цивільним, виберіть вже підрозділ, блядь, вдягніть нахуй форму та нормально розпедалюйте за арку та калаш. Все, бувайте.
Алілуя. Дякую вам.